У зручних ліжечках відпочивають найменші жителі Новогалещинської селищної територіальної громади. Це ясла-садок «Казка», який відвідують сімдесят діток. Тут створені всі умови для повноцінного навчання і виховання дошкільнят. В цьому особисто переконався начальник Кременчуцької Р В А Олександр Аленін.
З якого часу працює наш заклад? Сьомої.
Із сьомої години ранку до шостої в нас чергова група функціонує.
Чудово. Ну, тобто це супер.
В батьків є змога рано поїхати, залишити дитину в садочку і відвідати вже свою роботу на восьму годину.
Теплі, яскраво оформлені та облаштовані групові кімнати, сучасні дитячі меблі, безліч іграшок та посібників. Відповідно до безпекових заходів облаштоване укриття на випадок повітряних тривог. Наступна освітянська сходинка для дітей Новогалещинської громади – ліцей. Гостей на сходах зустрічає шкільний офіцер поліції. Задля безпеки учнів тут на вході встановлена рамка – металодетектор. Варто відзначити, що ліцеїсти здобувають освіту у сучасних, технологічно обладнаних класах з інтерактивними дошками, мультимедійними проекторами, є потужний комп'ютерний клас, де навіть проводять кіберспортивні турніри. Працює практичний психолог. В ліцеї навчаються триста двадцять п'ять учнів, є здобувачі інклюзивної освіти.
Бачите, тут парти так розставлені.
Ну, так я ж вам за що й кажу.
Ну, це у нас, це у нас інклюзив, ну, інклюзивне навчання, дітки, які е, потребують да, з особливими потребами.
Кожен вчитель під себе і.
То вони сидять там разом, да, їх асистент їм також допомогу надає.
У навчальному закладі якісно відремонтовані спортивна, актова зала, їдальня. До речі, всі учні харчуються безкоштовно. Функціонує модерний спортивний майданчик, є надійне укриття. Очолює ліцей вже понад десять років Віктор Кириченко.
Це тільки за підтримки місцевої влади. Я сам нічого не можу. Я генерую ідеї, як ото кажуть, а мої ідеї втілюють в життя гроші.
В цьогорічному бюджеті у нас заложено п'ятдесят п'ять відсотків на фінансування освіти. Єдине, що держава дає нашій освіті, це заробітна плата педагогічних працівників. Остальне все – це громада. А садочок – це взагалі і педагогічні працівники, і всі працівники, вони знаходяться на забезпеченні громади.
Я не бачу різниці між селищною школою і міською школою, тому що діти, вони всі українці, а українці повинні навчатися в рівних умовах. Тому сьогодні дякую голові громади, керівнику даного навчального закладу про те, що вони дбають про дітей, створюють належні матеріальні, технічні умови, належну базу. Всі діти, які навчаються в школі, безкоштовно харчуються, це дуже круто. Тому повага і так тримати. Якщо ми будемо Так навчати дітей, то Україна має майбутнє.
Також Олександр Аленін ознайомився з роботою селищного клубу, де своє дозвілля проводять і дорослі, і малі. Працюють танцювальний, вокальний, естрадний гуртки. Тут багато уваги приділяють волонтерству, плетуть сітки, в'яжуть шкарпетки, набивають подушки, виготовляють окопні свічки. А от медичні послуги мешканці громади отримують в Новогалещинській амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Є денний стаціонар, працює двоє сімейних лікарів, стоматолог. Тут обслуговують п'ятитисячне населення. Щодня звертається близько сорока пацієнтів.
В зв'язку з війною є впливи на здоров'я, що людей там якісь, можливо, там інфаркти, інсульти, там оці всі от.
Ну, будемо так казати, е, інфаркти, інсульти – це ми вже наслідки тільки можемо пролі...
Ну, ну, на, я маю на наслідки, да, звичайно, да.
пролікувати. Так, звичайно, збільшилася кількість, і збільшилась дуже кількість буквально за останній місяць тривожних розладів.
Збільшила кількість
Багато дуже людей, гіпертонія, дуже багато людей цукровий діабет з'явилося.
людей.
Крім того, на території громади додатково ще працюють три фельдшерсько-акушерські пункти.
Амбулаторія, вона у нас в громаді вже давно, але в дві тисячі вісімнадцятому році ми провели капітальний ремонт во всіх кабінетах. Ми інколи запрашуємо сюди врачів вторинної медицини, вони приїжджають, і наші люди, кому потрібно, приходять і консультуються.
В амбулаторії створені відповідні умови комфортні для роботи як медичного персоналу, так і для відвідувачів даної амбулаторії, жителів громади. Дуже гарно, що наша медицина на відповідному рівні і наші громадяни можуть отримати якісні медичні послуги.
Через війну прихисток у Новій Галещині знайшли нові жителі – переселенці з різних куточків України. Їх розмістили у гуртожитку, який розрахований на сто десять місць.
Проживають сто чоловік, сто осіб на це, це у нас з різних напрямків. Це і Харківський напрямок, Куп'янський напрямок, це Покровськ, це Мар'їнка, це Авдіївка. Ми участвуємо в проєкті, і поэтому проживання на території цього закладу у нас безкоштовне. Люди не платять за цей заклад.
Для людей, які втратили свої рідні домівки, гідно організований побут, гарно відремонтовані дво- і тримісні номери, облаштовані сучасною побутовою технікою харчоблоки та пральні кімнати. Є все, що потрібно для життя.
І дякую керівнику громади, те, що на сьогоднішній день вони підтримують наших В П О, надають їм відповідні умови для проживання, створюють ці умови. Ну і вони, відповідно, будуть і працювати в цих громадах для того, щоб там, де вони приїхали наразі, це стало їхньою другою домівкою.
Вікторія Пальчик, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.